Вітаю, друзі! 12 липня сьогодні з вами Валерій Клочок і, мабуть, фінальне буде відео про саміт НАТО. Ви знаєте, що з 9 по 11 липня у Вашингтоні відбувався ювілейний саміт Північно-Атлантичного альянсу. Я вже неодноразово вам про нього розповідав, робив великий огляд підсумкової декларації, але на сам кінець під час проведення цих заходів був підписаний український договір. Що це і з чим його їдять, і що для нас це означає? Давайте спробуємо це розібрати, тому прошу вас підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, бо я називаю це український договір наш фактично закритий шлях до Північно-Атлантичного альянсу на найближчі років так 10-15. Чому? Зараз розповім. Хоча ситуація, звісно, може змінитися, але нині складається таке враження. Український договір, його ще будуть називати український компакт англійською мовою. Його підписало низка країн, серед яких не обов'язково були країни-члени Північно-Атлантичного альянсу чи, до прикладу, члени Європейського Союзу. Ну от, зокрема, я вам зараз перелічу всі країни, їх 22, і в тому числі, звісно ж, Україна 22 і Європейський Союз. Підписи поставили під цим договором Сполучені Штати Америки, Бельгія, Канада, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Ісландія, Італія, Японія, вона не є членом НАТО, Латвія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Іспанія, Швеція, Великобританія, президент Європейської Ради, президент Європейської комісії, ну і наш президент України Володимир Зеленський. Цей договір фактично об'єднує всі договори про співпрацю у сфері безпеки, які ми підписали з цими країнами. Ну і це, як на мене, виглядає таке створення, знаєте, військового блоку. Але договір український, який би мав би, мабуть, бути виписаним дуже широко, де передбачав би якісь зобов'язання взаємні з цими країнами у питаннях безпеки, його такого немає. Є невеличка декларація, так її назву, яку назвали Український договір. Вона опублікована на сайті Європейської комісії, містить близько 5-6 абзаців, і внизу підписанти підписалися, і в ній мовиться наступне. Тут я хотів би звернути вашу детальну увагу на те, про що говориться саме у цьому не дуже великому договорі, де є підписи. По-перше, підписанти підтверджують, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки Євроатлантичного регіону та за його межами, і що ми маємо намір підтримувати Україну, поки вона не здолає агресію Росії. Скільки це буде зрозуміло, що не зрозуміло, вибачайте за тавтологію. Тут підписанти підтверджують те, що ми є в структурі євроатлантичної, фактично натівської безпеки, але брати нас до блоку вони не хочуть, не збираються. Вони говорять, ми вам будемо давати зброю стільки, скільки потрібно, скільки зможемо. Ну, бо потрібно, тут питання таке вже розмите, вони не дають нам достатній кількості зброї.
А ви бороніться від російської агресії, і цим самим ви будете забезпечувати безпеку євроатлантичного регіону. Зручно виходить. Вибачайте за критику, але я не можу її оминути. Наступний абзац мовиться в ньому про наступне. Підкреслюємо нашу непохитну відданість вільній, незалежній, демократичній та суверенній Україні, здатній захистити себе та стримувати майбутню агресію. І підтверджуємо суверенне право України обирати власні заходи безпеки. Вони не заперечують того, що ми можемо, наприклад, ініціювати розробку якихось, можливо, військових спроможностей додаткових, я так це читаю, або створення якихось військово-політичних блоків, які б були б більш зобов'язуючими з обох сторін. Я саме це розумію таким чином, і дуже хотілося б, щоб наша влада використала це для просування інших безпекових треків для України на європейському континенті. Ну і також підписанти в преамбулі підкреслюють незаконне та неспровоковане вторгнення Росії, це вже було в Україну, і що є загрозою міжнародному миру та безпеці. Це вони розцінюють як грубе порушення міжнародного права, але це, як на мене, ля-ля та поля, за великим рахунком це нічого не означає. Ну і далі сама суть договору, який складається з трьох пунктів, друзі. З трьох, не більше. Більше пунктів ви в ньому не знайдете. Тому мені так і закидається цей весь договір на таку невеличку декларацію. Але вона важлива для України, дійсно важлива. Підписанти договору зобов'язуються. Написано про наступне. Перше, підтримувати нагальні потреби України у сфері оборони та безпеки. В тому числі, далі вам перераховувати не буду, тобто вони зобов'язані забезпечувати наші потреби. Маємо формувати ці потреби, ми їх активно формуємо, більш ніж вдосталь формуємо, але немає, знаєте, такого зобов'язального характеру у тих договорах, які ми підписували двосторонні із країнами-підписантами, задовольняти наші потреби на 100%. Розмито це все дуже. Друге, прискорити зусилля з розбудови майбутніх Збройних сил України. Ну і тут я вам наведу першу частину цього другого пункту і кінець. І щодо розвитку майбутніх Збройних сил до 2027 року треба розробити низку заходів конкретних, практичних, найближчі півроку у координації з НАТО та місією Європейського Союзу в Україні з метою продовження зміцнення Збройних сил у 2030-х роках. Тому я і говорив, що ми, мабуть, швидше за все будемо підіймати питання про наше членство в НАТО десь уже років через 10-15, а то, можливо, навіть і більше. І третій пункт також важливий: у разі збройного нападу Росії на Україну після завершення нинішніх бойових дій. Тобто вони розглядають варіант завершення нинішніх бойових дій, в якому форматі не зрозуміло. Я вчора, коли вам робив аналіз декларації підсумковий, звертав вашу увагу на те, що країни-підписанти, члени НАТО, там мова йде саме про членів НАТО, наголосили на тому, що вони не будуть визнавати за Росію окуповані частини території України, в тому числі Крим. Тобто вони допускають, що війна може заморозитися, я так це розумію. Так от, у разі збройного нападу Росії на Україну після завершення нинішніх бойових дій швидко і колективно зібратися на найвищому рівні для визначення відповідних наступних кроків на підтримку України у здійсненні нею свого права на самооборону, закріпленого у статті 51 Статуту ООН. Це та стаття, на яку свого часу опирався Путін, коли розпочав непровоковану війну проти нас. І цей пункт дуже схожий на статтю 5 Статуту Організації Об'єднаних Націй, але є дуже суттєва відмінність. Статут Організації Об'єднаних Націй, він ратифікований і погоджений кожним парламентом кожної країни. І договір з НАТО погоджений з кожною країною у парламенті. Він ратифікований. Звісно, міжнародне право не вимагає обов'язкової ратифікації для обов'язкового виконання двосторонніх міжурядових договорів. Так, таке є. Але от ратифікація, вона додає політичного контексту. Тут зовсім не передбачено такої процедури. Я думаю, що про неї, певне, говорили під час проведення саміту, підготовки цього українського компакту, аби не зобов'язувати підписантів таке рішення протягувати у своїх парламентах, тому що єдиної позиції колективної, консолідованої, на жаль, в НАТО немає. Ну, ми розуміємо, що та ж сама Словаччина, Угорщина, Туреччина будуть виступати проти ратифікації, і це додасть негативних забарвлень. Тому в мене є й претензії, в той же час я розумію, чому це не зроблено. Але мені ось цей весь український договір, про який схвально відгукувався Байден, про який схвально відгукувалася українська влада, тому що більшого вони отримати не могли, тут я роблю ремарку, він навряд чи буде зобов'язаним, можливо, для наступних, хто прийде до влади у Сполучених Штатах Америки, ну, гіпотетично прийде Трамп, і що буде виконувати цей договір, то я вас прошу, звісно, ні. А можливо, хтось з'явиться в Угорщині інший, як той Мадяр, новий кандидат на очільника уряду Угорщини, який скаже, так, я буду виконувати з Україною цей договір. Але за великим рахунком це такий свого роду об'єднаний сьогодні формат, який виступає підміною членства в Північно-Атлантичному альянсі. Я не говорю, що це нас надурили. Я просто акцентую на цьому увагу вашу про те, що досталь уже продовжувати дискусію, що членство в Північно-Атлантичному альянсі можливе і це забезпечить нам безпеку в усіх планах. Тому що Альянс ніколи не передбачав своїми діями участь безпосередньо у війні. Стаття 5, вона дуже розмита. І про це говорять дуже багато експертів, колег, моїх аналітиків. Ми з цього приводу сьогодні для Центру громадської аналітики «Вежа» записали велике аналітичне відео, воно з'явиться на каналі о 21:30, ви можете його тут переглянути. Не забудьте, вже Зараз є воно там викладене, поставте собі нагадування. І там детально ми розкладаємо і цей український компакт, і мирну декларацію, точніше підсумкову декларацію Північно-Атлантичного альянсу, і наші перспективи. І я вважаю, що це добре, що так сталося, тому що ми можемо підіймати питання про інші заходи безпеки, які нам необхідні для стримування російської агресії. А це конкретно прописано в договорі. І ці інші заходи можуть бути дуже різноманітними. Я дуже сподіваюся, що українська влада все-таки докладе зусиль на дипломатичному треку, щоб підіймати питання про можливу ратифікацію хоча б з окремими країнами-підписантами цього договору. Якщо ні, тоді ініціювати створення іншого військово-політичного блоку на території Європи. Так, друзі, цю ідею я вважаю правильною і далі її буду просувати де лише зможу. І прошу вас підтримувати мене в цьому плані. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз наголошую, договір потрібний, але переоцінювати його направду не варто. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!